Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в цьому відео хочу з вами поговорити про одну книгу, яка називається «Стань Профи». Її написав Ерік Уоррі, один із найкращих мережевиків світу. Тут він описав повністю, як на своєму досвіді, як проводити детально робочі схеми роботи дистриб'ютора з потенційними клієнтами. Тут описуються повністю усі навики, які потрібно мати для того, щоб досягти успіху в мережевому бізнесі. Ось тут повністю, дуже-дуже цікаво, як шукати потенційних клієнтів, як зрозуміти, що це саме професія нова, яка, як всі інші професії, треба обучатися. З чого почати, чому приймають люди рішення займатися мережевим бізнесом, так? Покроково, як робити всі-всі-всі речі і як то все для досягнення саме результатів, які ведуть нас до успіху. Це реальна книга допомоги нам з роботою з нашими потенційними клієнтами. Вот. І також на навчальному етапі це допомога, ця книга – це допомога вашому новому партнеру, який прийде або вже є в вашій команді.